Депутати, тут я може гімн, так, давайте сьогодні, шановні депутати, на дев'ятнадцять, на шістдесят сьому, скільки у нас зареєстровано депутатів? Є тринадцять. Сьогодні з дев'ятнадцяти депутатів на сімдесят сьому чергову сесію зареєстровано тринадцять депутатів, що становить більшість половини депутатів від загального складу Ради. Запрошені у нас заступник голови Олександр Петрович, староста Лілія Василівна, Василь Емілія Васильівна, також у нас є Наталя Юріна, підвідділ. Засідання чергової сесії Кам'янецької ради оголошується відкритим. Прошу гімн.
Нічого, нічого.
Шановні депутати, ви знаєте, що
Проти Бога. Це ми забрали з собою.
шановні депутати, ви знаєте, що ми живемо у цей непростий час і цього тижня буквально ми похоронили ще одного нашого воїна. Це є Петро Сидоряк, да, Сидоряк Петро, це село Старий Вовчинець.
Всі дев'яте.
Знаєте, це, я вам кажу, на Старий Вовчинець це саме більше Кажуть, що в цьому селі загинули воїни, котрі захищали нас. Того я пропоную, щоб ми сьогодні кажуть, згадали захисників захисників, котрі дійсно віддають життя за наш спокій, хвилину мовчання. Дякую. Шановні депутати, згідно з регламентом Ради, нам необхідно брати лічильну комісію для сесії. Вносить пропозицію обрати лічильну комісію в складі трьох чоловік. Хто за, проти, утрималися, дякую. Е, нема пропозиції. Е, пропозиція Юрій Вікторович, е, Петро Іванович і Дмитро Петро Петрович. Хто за?
Дякую.
Проти, утрималися. Дякую. Є ще пропозиції? Нам необхідно затвердити порядок денний і регламент роботи сесії. Які є зауваження, поправки або зміни до порядку денного та регламенту сесії? Є пропозиція до порядку денного включити запит від депутатів сільської ради, які ще надійдуть. Пропоную порядок денний прийняти за основу. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Переходимо до земельних питань.
Да.
Пропоную внести зміни до порядку денного, так як згідно протоколу є пропозиція включити п'ять проектів рішення як невідкладні.
Да.
За зміни.
За зміни. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. У цілому, так?
Все.
Хто за, проти, утрималися? Дякую. Переходимо до...
Ну, ми питання слухали, хто лиш
Слухай, да.
Ну, прізвище теж
Зачіпати треба, сесія йде.
за прізвище кого?
було.
Дмитро Васильович просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення. Комісія розглянула, рекомендувала за основу.
Пропонуємо за основу і в цілому.
Хто за, проти, утрималися? Дякую.
Сердюк Сергій Анатолійович просить затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачі її безоплатної власності село Криниця, вулиця Нижня. Комісія розглянула, рекомендувала за основу.
Хто за, проти, утрималися? Дякую. Далі.
Льопова Наталія Петрівна просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення в селі Біла Криниця. На комісії було розглянуто, пропозиція Змін не було. На розгляд сесії.
Голосуємо, хто за, проти, утримався. Дякую. Переходимо до четвертого питання про внесення змін до рішення сесії від третього одинадцятого двадцять третього року про утворення Центру надання адміністративних послуг «Дія Центр» Кам'янецької сільської ради Чернівецького району Чернівецької області та затвердити положення та регламент. Доповідає секретар Дія.
Даний проект рішення передбачає затвердити перелік адміністративних послуг зі змінами у новій редакції. Відповідно до змін до постанови Кабінету Міністрів від першого десятого.
На комісії ми розглянули.
Пропозиція за основу, за основу пропонує
Голосуємо за основу, за правки.
Зараз ми правку.
Хто за, проти, утримався?
заправки, які були озвучені на комісії, це додати військові послуги.
У цілому, так? У цілому, хто за, проти, дякую. Переходимо до п'ятого питання про передачу матеріальних цінностей з балансу Кам'янецької сільської ради на та Кам'янецького ЛІЦею номер один на баланс Старовижинецького сільського ліцею. Доповідає начальник відділу по акту обліку та звітності панцир Наталія Степанівна. Ну, скажіть, Наталія Степанівна, пару слів по цим питанням. Бо вас не було, кажуть, що
Ми передаємо генератор Кам'янського село на Старобешневський ліцей. Генератор.
це було на комісії, да, оголошено. Голосуємо. Хто за, проти, утримався. Дякую. Переходимо до шостого питання. Комісію, все там порядок.
Все, давайте газуємо.
Переходимо до шостого питання про затвердження положення про, про Кам'янецький пожежно-рятувальні підрозділи для забезпечення місцевої пожежної охорони Кам'янецької сільської територіальної громади Чернівецького району Чернівецької області. Доповідає заступник голови Чернецького Петро.
На, на комісії ми були, Олександр Петрович нам дуже дуже сказав, да, я думаю,
Так, голосуємо. Голосуємо. Хто за, проти, утримався. Дякую. Е, до сьомого питання про преміювання Кам'янецького сільського голови секретар Надія Івановна зайнята.
Ну, на ким на комісію я
На комісії я внесу пропозицію, щоб ми...
Це сьоме питання, так?
Да, правку.
Про преміювання Кам'янецького сільського голови. Даний проект рішення передбачає преміювати за жовтень місяць сільського голову Сагарюка Василя Миколайовича в розмірі посадового окладу.
Я на комісії просив, щоб вносити пропозицію преміювати голову сільської ради Мирюка Василя Миколайовича в розмірі нарахованої заробітної плати за жовтень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року без Нарахування премії.
Пропоную голосувати за зміни.
Так, за, за зміни, да? Хто за, проти, утримався.
А за основу
За основу, за зміни і цілому.
Та є, є.
За основу, хто за, проти, утримався.
Його там три побігушки пішли.
За, за зміни, хто за, проти, утримався.
За зміни і в цілому.
І в цілому, хто за, проти, утримався.
Добре, що жінка, що контролює. Супер.
Так, переходимо до восьмого питання, так?
Да.
Про внесення змін до рішення шістдесят третьої сесії восьмого скликання Кам'янецької сільської ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Кам'янецької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Я слушаю, я не маю. На місці давайте виходити.
Доповідає начальник фінансового відділу е, Наталія Юріївна.
Не може. Прийняв.
Прошу.
Ми на комісії теж розглядали, і ми вносимо пропозицію на другу
Ну, да.
Читайте людей.
сесію. На другу сесію дивитися на... Ні, ні, тоді друге питання, Іван Іванович утримався. Би було зафіксовано у преміюванні голови. Так?
Вони не
Я думаю, що це родині треба.
Родині, звісно.
Ну, це родині інтереси.
Не посварити.
А по-своєму
Е,
Покладає. Що там складає, ну більше премію.
Переходимо до, переходимо до дев'ятого.
Зараз минуту, минуту. Іван утримався, ми зафіксовано.
Да, да.
Наталія Юріївна, на другу сесію, якщо можна е, знайти гроші для на Суходувка.
Все, все, давайте дев'яте питання.
До генератора.
Немає дев'ятого.
Голосуємо за основу, хто за?
Дев'яте питання. Ні, то восьме пішло, за основу.
За, за, за правки, хто за, проти, утримався, в цілому. Хто за, проти, утримався.
Дев'яте. Дев'яте питання давайте.
Дев'яте питання. Про надання дозволу на розроблення детального плану території села Батинівка Чернівецького району, Чернівецького району Чернівецької області. Доповідає начальник відділу відділу немає, да? Надія Олександровна.
Ні, ні.
Олег Миколаївич.
Нами проектом рішення
Ну, було комісія.
Та на комісії там було
передбачати
Не голосувати.
багато.
Пропоную за основу і в цілому.
Так.
Хто за, проти, утримався.
Нема питань ніяких. Хай люди.
Переходимо десяте до різного. Про, да, про затвердження розпорядження. Нам необхідно прийняти рішення.
Наталія Степанівна, озвучте.
Даний проект рішення передбачає затвердження розпорядження про передачу гуманітарної благодійної допомоги Кам'янський ліцей, затвердження акту оцінки.
Це вже було.
Тут мається на увазі гуманітарна допомога у вигляді матеріальних цінностей, як холодильники, меблі, лампи, смітники, шкільні дошки.
Не, це
Це була отримана гуманітарна допомога в Кам'янський ліцей.
Давно, але
Давно, і зараз робиться,
А, ну тут нема на голосування це питання. Порядку сімнадцять.
немає.
є, є, є.
п'ять один немає?
Є, є, про затвердження розпорядження, це розпорядження, це розпорядження.
Є, є, є. Це порядок.
Це розпорядження. Все.
Що за що?
Да. Давайте десять два.
Так, голосуємо друге.
Десять два.
Десяте дроб два, про скасування рішення сесії від двадцятого нуль другого двадцять п'ятого року про затвердження кандидатури на присвоєння почесного звання України мати героїні, доповідає секретар Надія.
А дети вот на далі. Да, будь ласка.
Дане рішення передбачає скасувати рішення сесії номер тридцять шість нуль шістдесят шість вісім дріб двадцять двадцять п'ять від двадцятого лютого двадцять п'ятого року про затвердження кандидатури на присвоєння почесного звання України мати героїня.
Давайте.
Хто за, проти, утримався. Дякую. Десяте питання третє.
Три.
Десяте правильно. Да. десять три про затвердження кандидатури на присвоєння почесного звання України Берегель Домініки Степанівни, мати героїні. Доповідає секретар Надія Анатоліївна.
Ми теж на комісії це ми торгували, воно.
Да.
Не треба озвучувати.
Пропонуємо затвердити.
Ну, все, все, все.
Голосуємо за, хто за, проти, утримався.
Ну, готуйте.
Дякую. десять четвертий, скажімо, дроб чотири, про затвердження кандидатури на присвоєння почесного звання України Малофій Любови Георгіївни, мати героїня, доповідає також секретар Надія.
Пропонуємо за основу в цілому.
За основу і слово.
Знали, так. Тоді хто за, проти, утримався. Дякую. Е, також десяте питання дроб п'ять про встановлення надбавки за вислугу років сільському голові, доповідає секретар.
Все. В цілому. За основу і слово.
Даний проект рішення передбачає встановити доплату з двадцять шостого одинадцятого двадцять п'ятого року за вислугу років в розмірі п'ятнадцять відсотків до посадового окладу з урахуванням надбавки за Гарану Сагалюку Василю Миколаївичу, Кам'янецькому сільському голові. Стаж, стаж служби в органах місцевого самоврядування станом на двадцять шосте становить п'ять років. Василь Миколаївич, п'ять років ви
П'ять років. А
Хто за,
затверджуєте.
після десять років теж є.
голосуємо, хто за, проти, утримався.
Утримався Іван Іванович.
Дякую.
Іван Іванович, ви за, проти?
Серйозно. Я утримую.
Скажи, що буде.
А
Я утримую.
А що ви?
Та йде по закону. Та не є, що якісь інтереси.
Просто ми його затвердимо.
Це ми не даємо.
Так, шановні депутати,
Це
Закон має силу.
значить, вільні питання, хто може мати питання до як кажуть, депутатського корпусу, може сьогодні висловити свої питання, хто там, хто.
нема.
Дякую за грейдер, що за руками не походив. Дякую, Миколаївичу. Петровичу дякую за грейдер, що посприяли, зробили. Молодці.
Дякуємо, Григорій, дякую.
Електрика нема, електрика.
Григорій, Ви бачите, що наш депутат такий активний, ніхто ні навіть на сесію не прийшов, бо він не доробив на двох трубах і підмінив, і кажуть, просити.
Тарасів. Йому невістка сказала, що не буде, світло має бути до вечора. І все.
Знаєте,
Я його особисто бачив, він за здоров'я на суд.
Да. Сказав, що невістка не
Каже, каже, не поїхали. Дякую.
Шановні депутати, всі питання, які були винесені на, на сесію, е, на сесію, да, на сімдесят сьому сесію, всі ми проговорили, кажуть, проголосували, я вам дуже вдячний, що зібралися.
сімдесят сьоме питання.
Вам всього найкращого, прошу гімн.
Дякую.
Я
Так.